Компанія «Бережа» долучилась до ініціативи благодійної організації «Справжній Київ» і передала точні копії декоративних елементів для відновлення історичних дверей на вулиці Нагірна, 2. Цей будинок, зведений у 1909 році для генерала Черняєва, є частиною київської архітектурної спадщини та один з небагатьох збережених приватних особняків того часу. Оригінальні двері простояли понад століття, але з роками втратили частину автентичного оздоблення. За архівними фото та кресленнями фахівців «Бережі» виготовили декоративні елементи, ідентичні тим, що прикрашали двері у ХХ столітті. Коли ми побачили, що від старовинних дверей залишились лише фрагменти, зрозуміли – це історія, яку не можна втратити. Ми віримо, що справжня краса не тільки в новому, а в збереженні оригіналу. Пишаємося тим, що можемо бути частинкою відновлення обличчя Києва, коментує Лілія, співзасновниця компанії «Бережа». Цей внесок не лише про естетику, це приклад соціальної відповідальності бізнесу, небайдужості до міста і важливий крок у збереженні культурної пам'яті. Компанія «Бережа» спеціалізується на продажу преміальних дверей і активно підтримує ініціативи, що поєднують сучасні технології з повагою до минулого.